Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні записав для вас нове круте відео, новий розбір. Я думаю, що ви його заціните. Це варте того, щоб подивитись. І хотів би сказати, що сьогодні маю хвилину, тому в восьмій вечора по Україні в своєму інстаграм Андрій Клюс я розіграю е, свій шефський ніж, який я обіцяв, який я розігрував за донат від ста гривень. Тому всі, кому цікаво, всі, хто донатив, хто просто хоче побачитись, поспілкуватись, підготуйте питання, я вас чекаю в прямому ефірі. Поспілкуємось, гарно проведемо час, поговоримо на актуальні теми. Ну і, звичайно, розіграємо ніж. Всім дякую, хто донатить. Ви просто неймовірні, ви найкраща аудиторія, реально, яка взагалі може бути. Донатимо, збираємо на дрон. Кожна гривня важлива. Тому до зустрічі на ефірі сьогодні в восьмій вечора по Україні в моєму інстаграм. Па-па.